Скажіть, будь ласка, хто такий Іван Мазепа?
Кто такие вам?
Іван Мазепа.
Я не знаю, извините.
Не чули ніколи?
Нет.
Мазепа. Ну, це український цей, ну, не гетьман, ні?
Гетьман.
Український гетьман, так?
Чим він відомий? Можете згадати?
Відомий.
Що він такого зробив, що в Росії його не люблять?
Не люблять. Що? Ну, може, своїми походами, може, він щось не.
Куди він йшов походом?
Ні, я читала, ну, дуже давно.
Іван Мазепа, письменник.
А що написав?
Боже, не
Щось читали?
Не пам'ятаю, вже не вчуся як 4 роки, не пам'ятаю.
От найбільш такий його відомий. "Мені 13 минало".
Не пам'ятаю, чесно.
"Мені 13 минало" теж не пам'ятаєте?
Ні, я пам'ятаю, але на пам'ять я його не пам'ятаю.
Бо кажуть, що цей вірш Іван Мазепа вкрав у Тараса Шевченка. Ви теж притримуєтесь цієї думки?
Ну, я не знаю.
Чи все ж таки Мазепа сам написав?
Я гадаю, що Мазепа сам написав.
Хто такий Іван Мазепа?
Отвечай. Отвечай.
Не затрудняюсь сказати.
Битва під Полтавою, коли разом зі шведами розбили російську армію. І він фактично на той момент, якби, ну, в історії, як говорить Росія, що він предав Російську імперію, оскільки на той момент йому приписували величезну дружбу з царем. І те, що він відвернувся від царя, перейшов на сторону шведів і вони розбили російську армію, це йому записали як фактично точніше, да, то йому записали як велику зраду.
Йому вдалося розбити росіян?
Це я, <laughs> вибачте, обмовився, ні, не вдалося.
Доброго дня, чувак з купюри.
А ви як думаєте?
Це політичний діяч.
Не знаю.
А ви?
Саня, давай, ти ж в школі учишся.
А ви не вчились?
Вчився.
Скажіть.
Іван Мазепа. Писатель.
Ну, він щось боровся за свободу українців і чи щось таке.
А з ким боровся? Проти кого?
З поляками, по-моєму, чи з німцями, зі всіма, по-моєму, я не пам'ятаю.
Спочатку з поляками, поборов їх, потім до німців дійшов, так?
<laughs> Да, і з як я? Я не пам'ятаю.
Тобто йому мало було і поляків, і німців, він ще з кимось, так?
З русскими, як вони тоді були? З Совєтським Союзом.
А?
Совєтським Союзом ще був.
З Радянським Союзом, так?
Да.
Ну, не важко було з Радянським Союзом Мазепі то воювати?
Ні, ну вони як партизани були, по-моєму. Я не пам'ятаю. Він з євреями ще щось там.
З євреями.
Так.
Ну, йому всі не вгодили, так?
<laughs> Да.
А яку зброю використовували?
Ну, що?
Артилерія була?
Ні, не було.
Авіація?
Ні.
Авіації не було? У Мазепи?
Ні, не було.
А як ж тоді з євреями то боротись?
Ну, я вже чесно не пам'ятаю.
Це козак, по-моєму, якщо я не ошибаюсь.
Просто козак.
Ну, славетний, ну він, коротше, відомий там.
А чим він відомий?
Ну, він щось там зробив.
Хто такий Іван Мазепа?
Я спішу.
Ви знаєте, хто такий Іван Мазепа?
Я не знаю, я разговариваю на английском. Я на русском неплохо поговорить.
Do you know who is Іван Мазепа?
I don't know him. I'm sorry.
You don't know him?
Yeah, I don't know him. I'm sorry.
Боже, я даже, ну, не пам'ятаю. Іван Мазепа. Ну, козак.
Угу. А чим цей козак відомий?
Ну, що він був українським козаком.
Іван Мазепа, гетьман. Да. Чесно, більше нічого не пам'ятаю.
Це не він був організував Полтавську битву.
Щось таке знайоме, так.
Знайомий. Ну, це більш тим, що він знайомий. І він був досить таки непоганим політиком, який відстоював українську, як ти казав, українські взаємовідносини між Росією і іншими державами, як Польщею і так далі.
Якраз сьогодні по історії вчили.
Що вам розказували?
Ну, розказували, що
Був відомий гетьманом.
Що з ним Петро І дуже считався. І коли він предав Петра І, то що Петро І, ну, в ті часи погано жила Україна. І він зрадив Петра І для того, щоб ну, в Україні налагодилось становище, на нього так, його у церкві, скажіть.
Ну, він правильно зробив чи ні?
Я вважаю, що так.
А ти?
Ну, смотря з якої точки, історичної чи людської, я думаю, що так.
Іван Мазепа – це гетьман, козак. Да?
А ви як думаєте?
Так само.
Так само. А чим він відомий?
Своїми подвигами.
Якими?
Вибачте, ми поспішаємо на флешмоб.
Один подвиг такий.
Я не пам'ятаю, чесно.
Ой, <laughs> мало розказує.
Мы переселенцы, мы не отсюда.
А звідки ви?
С Луганской области.
А там знають про Івана Мазепу?
Ну, знают, но мы его не учили.
Не учим, мы даже толком не знаем.
Іван Мазепа — це український гетьман.
Чим він от найбільш такий відомий?
Ну, Полтавська битва, звичайно, коли була зрада шведському, вибачте, була зрада російському імператору, коли він підписав договір зі шведським королем. Але взагалі це визначна постать в українській історії, і нам всім можна пишатися ним, адже він робив все для розвитку України і для того, щоб її з російського гніту прибрати. Тому, ну, особисто для мене це один із прикладів для наслідування.
То це не можна тоді назвати зрадою?
Ні, ну для російських істориків і для того, як вони писали нам історію, то для них це зрада. А для українського народу це був іще один із шансів, як вибороти себе з-під російського гніту.